Нідерландські традиція, мова і культура – це все, з чим нам треба знайомитися зараз, якщо ми живемо в Нідерландах, якщо ви живете в Нідерландах так же, як і ми. Нам дуже все це цікаво, бо цікаво просто пізнавати щось нове і просто щоб бути на одній хвилі з місцевими людьми, розповідати про себе, а також цікавитися їхніми звичаями і чим вони живуть, і їхньою історією. І отже, так як в мене є маленькі діти, я, звичайно, цікавлюся і історіями в якості книжок всяких. І ось, коли ми були в Гаазі, побачили на набережній там великі такі скульптури, вони називаються Sprookjesbeelden aan Zee. Це як маленькі сюжети з популярних казок, які популярні в Нідерландах. І не дивлячись на те, що це зазвичай казки Андерсена чи якогось ще відомого письменника, не дуже вони відомі в Україні, бо все ж таки ми читали інші казки. І ось в мене виникла така ідея розглянути ці всі казки і розповісти вам трошки маленьку історію про кожну з них. Сподіваюся, буде цікаво. Погнали вперед! І перша казка, про яку розповім, буде «О, Ларс, mijn jongen». О, Ларсе, мій хлопчику. Це казка Ганса Христіана Андерсена, але я її не знала. І ось короткий переказ того, що я прочитала. До речі, вона дуже цікава, тепер хочеться повну версію прочитати. Отже, це історія про Ларса, який виріс, і він, в принципі, був не дуже щасливим, незадоволеним своїм життям. І ось всередині казки він бачить своє зображення і починає розуміти, що треба щось міняти, і відправляється у велику подорож. В цій подорожі він знаходить себе і повертається додому дуже щасливим і реалізованим. Скажіть, дуже захотілося її прочитати. Отже, це казка про Ларса. The Leeuw and the Mouse. Лев і миша. Всі знають, що лев великий хижак і він їсть мишей. Але отже, коли він попадає в пастку, приходить маленька мишка і вирішає, що неважливо, що він такий, вона його спасе. І, звичайно, лев був спантеличений, що таке може бути, що хтось, хто може стати його здобиччю, він спасає його і приймає це, і вони починають дружити. І потім, коли мишка попадає в ситуацію, в якій їй потрібна допомога, лев їй допомагає. І отже, звичайно, ця прекрасна історія про те, що треба мати взаємовиручку, взаємопоміч і завжди приходити в біді тому, хто потребує цього, навіть якщо це ваш ворог.
Інша скульптура, інсталяція, називається Gevangenfiguur. Вона не є казкою, але вона є хорошою темою для того, що ніяка людина не повинна бути самотньою. Люди зазвичай можуть відчувати себе самотніми або якби у в'язниці, ув'язненими, але треба приходити їм на поміч, на допомогу і не давати їм залишатися один на один зі своїми проблемами у своїй власній в'язниці. Тобто це така добра інсталяція, яка заставляє задуматися. Далі знову зовсім не казка, а вислів, який називається «Eet een haring». Це як з'їж оселедець. Це заохочення зробити щось дуже просте для іншої людини. Тобто з'їсти оселедець це дуже нескладно. Пам'ятаєте, я знімала про це відео? Гань-гань-гань, хап-хап-хап. Ти можеш зробити все, що завгодно. І якщо це просте діло, просто з'їж оселедець, просто зроби це. Льон фан де Конінін взагалі дуже цікава історія про те, як пташка будувала палац для королеви. І вона захотіла, щоб за це, то, що вона збудувала гарний палац, вона мала частку під кущиком жити. Але королева така заздрісна була, така некласна, вона влаштувала знищення цього палацу, який будували для неї. Вона знищила цей палац, і пташка така, ну нічого страшного, піду я жити все ж таки під тим кущиком і спокійно жила. Казка про скромність, про те, що багато в житті не так багато нам і треба. Ганс і Гретель – це казка більш про те, що я знаю. В Ефтелінгі є навіть окрема інсталяція про це, і взагалі нідерландці дуже люблять, і, в принципі, українці також знають про цю казку. Отже, це казка про братів Грім. До речі, всі казки братів Грім, вони трошки такі стрьомні. Історія про те, як діти загубилися в лісу. Але там початкова історія, вони не загубилися, а трошки сумніша історія, але я вам буду розповідати, і так вже багато сумних новин. Отже, вони загубилися в лісу. Вони загубилися в лісу. Не могли вибратися. А потім йшли по стежці, побачили дуже гарний будиночок, солоденький, там з пряничками, з всякими киселями. І зайшли туди. Цей будиночок виявився будиночкою відьми, яка їх тримала в полоні для того, щоб потім з'їсти. Але Гретель, вона така розумненька дівчинка була, вона зробила так, що вони вибралися і потім повернулися до своїх батьків. Батьки такі, о, в шоці, вони, клас, вони повернулися, бо там батьки трошки причепні були до історії, чого вони заблукали в лісі. І все, більше ці діти не потрапляли в подібну ситуацію, жили спокійно, нормально зі своїми батьками. Happy end. Гулівер в страні ліліпутів – це книжка відомого ірландського письменника Джонатана Свіфта. І отже, він написав таку книгу, яку знають весь світ знає. Отже, про те, що Гулівер, Лемюель Гулівер, він Він хірург і мореплавець, здається. І він потрапив в таку країну, там, де живуть маленькі людоньки 15-сантиметрові. Коли вони його побачили, вони там були в шоці, зв'язали його, але він став. Годували його по 600 куриць, там треба було на обід, щоб його прогодувати. І все вони думали, що начебто він і не потрібен їм, бо він так багато жере і взагалі багато місця займає. Взагалі це дуже некомфортно їм жити з таким велетнем. Але потім він же ж допоміг війну виграти. І все ж таки ліліпути зрозуміли, що він корисна людина. І потім, коли Гуліверу треба було вже їхати додому, вони такі дуже тепло прощалися з ним. Тобто <laughs> така цікава книжка. Датський письменник Ганс Крістіан Андерсен там взагалі заслуговує велику пошану в нідерландців, я так розумію, і в популярних мирових книжках. І отже, «Балерина і олов'яний солдатик» – це одна з таких verhaal, це одна з таких казок, які читають дітям тут. Те, як олов'яний солдатик з однією ногою закохався в паперову балерину. Вона така красуня була, красуня, і дуже багато іграшок в неї було закоханий, але все ж таки олов'яний солдатик подолав серце балерини, і коли їх обох кинули в вогонь, то олов'яний солдатик розплавився і зберіг серце балерини. Ось казка про любов вічну. Нарешті нідерландський письменник Ян Терлоу написав про королеву і чарівну рибку. У королеви не було дітей, вона дуже хотіла, і коли вона зловила чарівну рибку, яка може виконати всі її бажання, вона загадала, щоб в неї була дитина. Рибка попередила те, що дитина буде нестандартна, але королеву це не зупинило. Тому народилася дитиночка, вона з якоюсь там нестандартною зовнішністю була і з незвичайною шкірою. Але все вони змогли і були дуже щасливі разом. Мобі Дік – це видатна новела американська, тому вона також там, на почетному місці. Про те, як капітан втратив ногу через білого кита, якого звали Мобі Дік. І потім він відправився в велику мандрівку зі своєю командою для того, щоб помститися цьому киту за те, що він втратив ногу через нього. Отже, це там багато роздумів про життя і смерть, про людську природу і сутність. Тому дуже цікава книжка. Я думаю, що для діток постарше. De weg, huilende reis. Книжка про великана, який постійно плакав і так плакав дуже багато в лісі, що наплакав цілу ріку. Ніхто не хотів підходити до нього близько, бо він постійно <laughs> плакав. І він такий величезний був, відштовхував, але маленька дівчинка все ж таки підійшла до нього і спитала, чому ж ти плачеш? І він розповів, що це просто через самотність.
Через те, що йому дуже самотньо. Вона вислухала його, стала дружити. І історія про доброту і про те, що зовнішність не головне, і що кожній людині потрібно одне і те ж саме – любов, повага, увага, і все буде добре, можна впоратися зі всім тільки разом. Сподіваюся, мій обзор був дуже цікавим для вас. Будете знати, що в Гаазі є така прикольна локація на набережній. Хто там був, також, якщо я когось пропустила, пишіть. Ось, мандруйте, мандруйте, читайте, дізнавайтеся багато чого, займайтеся собою, нехай все у вас виходить. Па-па!